Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають тахи, я намалюю на папері рідну Україну без війни, я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою, так потрібно, будь пору. Можу намалювати, але мрія у нас їх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна, я намалюю на папері щасливу дитину. Де в мирному небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди, Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи, я намалюю на папері, рідну Україну без біди. Вся у ранах так пече і дуже страшно. Не бійся ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно Тебе ніколи не залишимо в біді. Бо одна в нас така Україна, і за тебе горою всі Я намалюю, щоби ти була щаслива. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері, щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну без війни. Привіт-привіт родина домінанта, вчителі, діти, всі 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 батьки дітей. Всі ваші подарунки доїхали куди треба. Хлопці все, тримаються, отримали. Дякую вам, дякую, слава Україні!